Ну що ж, а я знову кажу всім привіт, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо, як завжди, продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ми тестили всі роботи, роби, роботи для новачків, роботи для, ну, звичайних ігроків, але ми забули з вами про одну роботу. Робота для новачків ми одну упустили, пацани. Не знаю, як так вийшло, але зараз я вам скажу, що це за робота. А це робота сортировочний завод, чи що, пацани, заходимо на начальні роботи, блін, чекайте зараз. От, начальні роботи, і тут нам вибиває ферма і сортировочний завод. Це ми два ще пропустили, бо наш в шахті, на заводі Твікс, на заводі Тесла ми робили. Тому сьогодні, пацани, ми будемо на сортировочному центрі працювати, а завтра вже поїдемо на ферму, пацани. Тому в будь-якому випадку я просто хочу все протестити. Е, ну, все будемо знімати. Так, це сортировочний завод, пацани, це пошта? Я не поняв, що за фігня. Так ми з вами робили на сортировочному заводі. Ну, окей, поїдемо тоді ще раз. Коротше, пацани, хто не поняв, сортировочний завод — це, оказується, пошта. Пам'ятаєте, ми з вами, я вам казав, що пошта поділяється на два, типа, на дві роботи. Це доставка і, типа, упаковка. Так ця упаковка називається сортір, сортірка, сортировочка, пацани. Ну ладно, сьогодні ми з вами йдемо десять за десять коробок упакуємо, ну і подивимося, скільки ми з вами за десять коробочок заробимо. Нагадую, що за одну коробочку ми з вами заробляємо сто вісімдесят рублів, тому не знаю скільки і що. Ого, скільки поліції тут у Южному, ну ладно. Тому, пацани, я сам, якщо чесно, не знаю, що ми і скільки сьогодні заробимо, бо сам точно не підсчитував, а сьогодні заодно і підсчитаю. Ну, якщо вже так, то так, доставляти ми нічого не будемо, просто-напросто будемо упаковувати. Тому я йду по Мерседес, поки що хочу сьогодні вже на Мерседесі їхати. Ну а ви, прошу ще раз, ставте, будь ласка, лайкос, ну і підписуйтесь, пацани, щоб обов'язково не пропускати мої відоси. Ну а я вже увімкнусь, коли буду підходити до парковочки. Зустрінемось на парковці. І так, пацани, я вже на парковці. Я, сказати по-чесному, от спам Мерса, я, сказати по-чесному, ніколи не міг подумати, що це пошта. Я весь, весь, весь цей час, коли я тільки не знав про цю роботу, я думав, що це якесь треба сортувати молоко, там в упаковки, ще щось. Но ніяк не думав, що це пошта. Ладно, так, а де мій мерс? Щось я ніфіга не поняв. А, блін. Мій мерс вже тут стоїть, пацани. Так, прогавив мерса і пішов. Так, всі ви пам'ятаєте цей мерс. О, дивіться ще раз. О, він той самий мерс, на якому ми наїздили вже скільки, ну мені аж цікаво. А ми з вами на ньому наїздили сто вісім кілометрів, пацани. Тут все на першому рівні і двигун, це все. Куди я лізу? От ви мені скажіть.
Блін, ладно, баги ігри або баги мої. Ладно, пацани, зараз ми сідаємо, трохи е, знімемо дорогу, процес дороги, ну і вже тоді зустрінемось на пошті, бо того, що, ну блін, дорога трохи є, але думаю, ми бистренько з вами долетимо. Дивіться, як Мерседес летить. Звичайно, що з B M W він не, зі... не зрівняється ніяк, але ну я не обсираю теж Мерса. Мені просто ще більше Беха нравиться. Я його зробив, продавати я його поки що не збираюся, пацани. У мене є все, що я робив, я робив для себе, під себе і не даремно. Я його, якщо і продам колись, то за тисяч п'ятсот це точно, не менше п'ятсот, може і до ляма дійде. Но не знаю, пацани. Я його буду е, і в ньому, і в B M W все тюнінгувати, бо то що в Volkswagen мені нема що тюнінгувати. Ну, хіба там коли ще щось хочу мощнішого на максимум, це коли я, може, розбагатію тут, будуть лями, але просто що лишні два лямчика, бо то що, пацани, в мене там все в Volkswagen і так прокачано. У мене там двигун нітро, тре- другий рівень, тому, пацани, що я можу сказати, мені це все і так заходить. Ну, а я вже тим часом що, їду, я вже і так півдороги проговорив, проїхав, часики, пацани, тут тікають. Тому давайте так, умкнусь. О, тихо, чи-чи-чи, щоб я вообще, щоб я міг ще умкнутися. Ладно, пацани, умкнусь вже десь там. бі- Тому для вас це секунда, для мене це хвилин ще п'ять. Тому зустрічаємося, пацани, на пошті. Ну і ладно. Так, все, зустрічаємося на пошті, пацани. Ми вже з вами під'їжджаємо до почти. Так, ми вже зараз на пошті, коротше. Ми вже з вами під'їхали. Так, давайте зараз заїжджаємо всередину туди, всередину здання. То в мене ще якби не полагало. Блін, ну реально, хто б подумав тупо. Може, ні, ви може хто знали, ну просто я один, наверно, такий лох. Так, все, закриваємо тачку і глушимо, щоб ніхто до нас не лазив. Все, тачка, перевіряємо, закрита. Тепер, пацани, що ми з вами робимо? Йдемо всередину здання, подивимось, пацани. От зараз навіть по баліку. У мене сто одинадцять к сімсот дев'яносто чотири рублі. Там мені покаже, скільки я зароблю. Так, все. Тут підходимо, начать робочий день. Не то, що там беремо заказ, взяти заказ, а просто починаємо робочий день. Так, тут пише в чаті, от Коля Бінго взял одежду и переоделся в рабочую форму. Взял одежду и переоделся. Ладно. І тут, пацани, ми з вами починаємо робити замовлення. Замовлення зараз робимо. Давайте, в мене тут скільки? вісімдесят чотири очки опыта. Має бути дев'яносто чотири, ладно. Зробили замовлення раз, замовлення два, замовлення три, пацани. Ну, факт того, що роботи нам трохи є, ну це добре, що на місці. Це нічого не треба возити, нічого нікуди практично відходити. От дивіться, тобто ми з вами все доставили, і тут аж збоку тупо носити, пацани. Так, заробили, тут пише, добавлено шістдесят рублів, а це вже сто вісімдесят. Ні, ну так, пацани, можна жити, я вам що вам кажу. Так, давайте ми зараз що робимо? Знову беремо. Ну і так, пацани, впродовж е, всього часу от сортируємо. Все, ми з вами на сортировочному центрі, можна сказати. Бо це реально, це друга половина то пошти. Перший зал проходить, типу, де заходять е, на роботу влаштовуватися, а друга це оце центр. Дивіться, які коробки. І по цих коробках, я так розумію, всі розуміють, типу, кому що. Ладно, пацани, у нас вже два закази таких є. Умкнусь, коли буде приблизно. Що умкнусь? Умкнусь колись та й умкнусь. Ладно, просто працюємо, пацани, так. Доки хоч не буде більше.
І ось знаходжуся вже на шостій коробці, пацани. <clears throat> Так, давайте шосту коробку заносимо. Бачу, тут люди працюють, це ще мало. Я бачив в разів п'ять більше. Тобто тут було десь до п'ятнадцяти людей, а одного разу навіть двадцять. Ну, двадцять я точно. Це реально, пацани, я бачив. Хто хочете вірити, хочете ні, ну так реально було. Так, вже сьомий, пацани, сьомий, сьомий, сьомий е, цей рівень. Так, просто-напросто зложимо, беремо, складаємо в коробку це все і упаковуємо. Просто жмемо по руках і потім на галочку. Все. Все дуже просто і носимо, пацани. Так от для новачків, які от тупо для мене здавалося, що з тих самих, що тут писав шістдесят рублів, а там плюс сто вісімдесят, для мене це здавалося, от, як для багатого це, ну, як для мене зараз лям. От мені що лям це здавалося, чи там сто, то на той час для мене це здавалося, що це для мене дуже багато. Для мене на той час ті сто вісімдесят рублів було як лям. Радість така ніби лям. Так як, пацани, знаєте, новачок, а ще мені щось не дуже поначалу везло. Чекайте, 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 це ми вже що, восьму, да, зробили? Має бути дев'яносто чотири. У нас зараз скільки? Восьма, да, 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 чекай. Чекай, пацани, це ми що? шість, сім, вісім, да, восьму зробили, дев'яту, пацани, зараз. Давайте дев'яту таку робимо. І зараз будемо робити останню десяту, пацани, таку отлично. Звісно, отлично. У мене все отлично працює. <laughs> Так, ладно. Е, так, коли за діло береться Коля Бінго, то все отлично. І останній, пацани, десятий ящик. Я вам скажу чесно, що хвилин п'ять я тут тільки знаходжуся. Ну і подивимось. Мені здається, не менше двох ка там точно має бути. Хіба з кожним разом, що не сто вісімдесят, а типа буде там менше. От сто вісімдесят, тоді сто шістдесят, там сто п'ятдесят за, за одну коробочку. Ну, не знаю, пацани, як це все діло працює, якщо чесно. Тому е, зараз ми з вами це все перевіримо разом. Я, якщо чесно, максимум п'ять робив. Максимум. Це тупо на відео. Добре, що я не сказав двадцять, а то язик мій враг був би. І останні шістдесят ставимо. Тут ще можна робити, ну ніфіга. Тут можна вічно робити, поки інтернет не виробиться або ще щось. Ну ні, пацани, я так не роблю. Йдемо зараз забирати бабки. І йдемо, пацани, йдемо з вами забирати наші бабки. Так, від першого лиця від і від третього. От, оцініть, оцініть цю форму, пацани. Так, давайте. Таку. Отаку зробимо. Так, все. Все, скрін зробимо. І, пацани, за... підходимо до, цього, до цієї самої майки, де ми влаштовувались, і закінчимо робочий день. І отримаємо тисячу вісімсот, пацани, ну, майже два ка. Не дотягнув до двох ка. За десять разів роботи, пацани, ми з вами заробили тисячу вісімсот. Якщо так брати, пацани, якщо порівнювати, то це робота і брати доставку, то робота доставки краще. Бо то, що навіть якщо ми, нам випаде самий слабший заказ, то це буде вже дві тисячі триста. Самий-самий менший заказ це два, два ка. Ні, дві тисячі триста саме менше, пацани. Тобто, якщо ми, ми би порівнювали, то за цей час я міг би зробити таких два. А тобто я міг би зробити скільки? Якщо не рівняти, то я міг би зробити чотири тисячі шістсот, пацани. Тому та робота, якщо то вигодніше, типу, доставочки, але ну, ми не порівнюємо, пацани. Ми просто зробили. Зробили з вами десять заказів, хто з вас не знав, десять заказів це тисяча вісімсот, а якщо я не помиляюся, чекайте, Це е, якщо зробити двадцять заказів, двадцять цих коробок, це буде дво... Чекай, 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 додаємо. Тут, пацани, арифметика пішла, арифметика пішла в ход, правильно? Якщо я, пацани, не помиляюся, звичайно, що можу помилятися, але, скоріше за все, да-да, да, це три тисячі шістсот, рівно три тисячі шістсот. Два замовлення, тобто це три тисячі шістсот, пацани, буде. Тому якось так, о, до речі, скін батька, який я хочу купити, от дивіться. Тупо в чувака дев'ятий левел, він його дозволив, він видно недорогий. Ну ладно, пацани, на цьому все, з вами був Коля Бінго. Цей очередний експериментник підійшов до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково, обов'язково діліться цим відосом з друзями. Дякую вам за увагу, всім пока-пока-пока. Пока. Завтра їдемо на ферму. Пока.